Ось така посилочка прийшла з Віоліті. Загальна сума 1500 гривень плюс доставка. Я не знаю, навіщо оце все. Ерунда. Відверто. Хлам, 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 хлам. Це щось цікаве. Це не дуже хлам. Але ось це цікаве. Скоріше всього, що радянське. Може знадобиться. Фокусується, але погано. Гарний роз'єм. Схоже, що нульці, нульці, мабуть, з якихось там дисководів чи щось таке. Нульці. Ну, точно не нульці, а покусаний, але живий. А ось це СВТ 322 39, це у нас, з іншої сторони, якщо подивитися, це Болгарія. І не знаю. Схоже, що на ньому муха не сиділа. Можливо, я помиляюся, але якщо навіть і сиділа, то випаяли його просто шикарно. І це якраз роз'єм, він від СМ5300 подібних приладів. Це стрічкові накопичувачі. Де куди це саме можна вставити, я не знаю, по-моєму, там ці от роз'ємчики, вони йдуть у голові. Оце не цікаве. Ну, таке, але схоже, що це новий. Це новий, схоже. Тут, я розумію, постраждала, бо позолота чи золото. Бачите, до речі, накруточкою зроблений. А ось оце речі, це дуже цікаві речі. Мені ось такий десь подібний роз'єм потрібен для Mera 7209. Це, скоріше всього, що можна буде припаяти клавіатуру. Тут ще така скоба повинна була бути, якої немає, ну то вже інше питання. І це також схоже, що від клавіатури Mera 7209. Так, ну це видно, що кусаний. Не дуже цікаво, не дуже цікаво. Це оце якраз, мабуть, ці штуки були. Мабуть, щось таке, або жорсткі, від жорсткого диску, або від дисководу, якась дивна штука, я навіть не знаю. Це, бачите, такий от роз'єм. Він, бачите, отак от під кутом стоїть. Тобто реально під кутом.
Під кутом. Що це таке було? Хто знає, напишіть в коментарях, цікаво. Так, далі це, ну, для мене дуже цікаве. А це для мене оці два роз'єми взагалі, плюс третій. Ну, взагалі два. Оце джекпот. Оце для майбутнього контролера, оці штучки, прям в самий раз. Для контролера СМ5300.01. І ось такий роз'ємчик є. Я не знаю, ну, ким це треба бути, щоб оце отак от його отак покусати. Навіщо це було робити? Але може для чогось і знадобиться, може щось і придумати можна. Не знаю. Так. І ось ці роз'ємчики. Практично особливо воно мені не особливо потрібно. Але джекпот. Раз, плюс це. І ось цей роз'ємчик, який вже зарезервував Юрій. Так що він поїде до нього. Класний роз'єм. В принципі, тут все прям шикарно.